Новий день, нові акції. Завітайте зі мною в А Т Б. Дивіться, скільки знижок і на консерви, і на шоколад, і на чай.
Доброго дня, шановні.
О.
Здрасте.
Здрасте.
Поможіть, будь ласка, копійку.
Та я же ж вам помагала.
Хоча б сьогодні, дуже потрібно.
Дуже потрібно. Так я ж вам уже помагала.
Ну так така скрутна ситуація.
Так ви мене потім обматюкали, я вже не хочу більш помагати.
Я не вас не обматюкав. Я ж вам кажу, то я мужика того обматюкав.
Може, а навіщо ви мужика матюкали?
Тому що він мені нахамив. У мене будуть проблеми, якщо в мене не буде грошей.
А,
Мені потрібно, будь ласка, допоможіть, я вам не прошу.
я ні,
Поможіть скільки зможете.
вже не допоможу. Я представляю, якщо мужчину обматюкали, що ж ви тоді про мене говорите? Цей мужчина постійно стоїть і постійно просить. Я йому була помогла, він як от почав матюкати і мужчину, і на мене потім був переключився. Тепер все. Кожний день тут стоїть цей попрошайка. Так, персик, перший гатунок п'ятдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. Завітайте в А Т Б. Давайте ми подивимося, по чому тут картопля. Бо я була ж на мотелі, мені сказали, оптова ціна картоплі п'ятнадцять гривень. Дивіться, картопля перший гатунок п'ятнадцять п'ятдесят дев'ять. Так це в, в розницю. О, дивіться, морковка. Другий гатунок сім гривень дев'яносто п'ять. По акції йде. Гляньте, яка вона шикарна. Вам навіть її ось в сіточки такі пофасували. А в ящичку без сіточки це морква перший гатунок десять гривень п'ятдесят дев'ять копійок. І ось, дивіться, картопля. Заходьте, набирайте. М? Багато всього є. Зараз я вам покажу ще, по чому тут капуста. Новий день, нові акції ж. Капуста перший гатунок двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Непогана, кстати, кап-, капусточка. Гарбузик. Гарбуз бетернат. одинадцять дев'яносто п'ять. М. Дивіться, сіль подорожала. Я брала по дванадцять з копійками, вже тринадцять п'ятдесят. То, що я вам говорила. Ви картку зато получите, плюс одна картка в подарок. Ну, її купити треба, купити, купити. Безплатно вам її ніхто не дасть. Що ми тут ще бачимо? Рис. Акції на рис закінчилися, стало бі-, білий цінник по сорок дев'ять дев'яносто. Гречка була по двадцять п'ять, стала по двадцять сім дев'яносто. Бачите, гречка вже подорожала. А по чому же цукор? Що тут з цукром? тридцять дві дев'яносто. Цукор ще поки в ціні, в ціні. Не подорожав. От своєї лінії сорок дві гривні тридцять копійок. Ось він, бачите, який. Кілограмова пачечка.
Цукор-пісок по тридцять два дев'яносто. А це цукор-пісок фасований і це цукор-пісок. А, це цукор, просто там цукор і тут цукор. На одну поличку не влазить. Так, що тут у нас по макаронам? Все, акції на макарони закінчилися. По тридцять шість гривень п'ятдесят копійок. Уже подорожали, були по тридцять дев'ять сорок два. Без картки, тепер з карткою. А якщо нема картки, сорок одна п'ятдесят. Ну, то такі ціни. Оце тебе нас радує своїми цінами і знижками. Завітайте і, і скуповуйтесь тут. Ви будете задоволені якісним товаром. Дольче. М. Да, ось дивіться, товари зі знижками двадцять п'ять відсотків. Молоко можна купити. Йогурт, чудо можна даже воно взяти зі знижечкою. Ну, це нижня полочка, там, де товари добігають срока дії. Того такі і знижки. М. А по чому тут яйця? Зараз ми глянемо. Интересно, по чому яйця? три нуль п'ять. три гривні п'ять копійок. М. Яйця подорожали, були по два з чим-то, зараз по три нуль п'ять. Вівсяні пластівці по двадцять п'ять дев'яносто. А ось обичні від розумного вибору дванадцять п'ятдесят. Така пачечка, тут чотириста грамів. Це така ціна. Хліба позавозили, дивіться, скільки тут всього багато. Ви ж там підпишіться на канал, напишіть коментарі, поставте лайк. Репост відео. двісті п'ятдесят грам хліб, Київ хліб. О, якийсь такий зерновий люкс. М-м. Це якийсь зерновий люкс. Щас ми глянемо, що тут є двісті п'ятдесят чи немає двісті п'ятдесят. Ага, люкс двісті тридцять вісім грам. Може, так надо? М-м, оце люкс. Ну, я так поняла, це обична ціна, обична вага. Коштує він зерновий люкс тринадцять п'ятдесят, двісті п'ятдесят грамів. А якщо тут двісті тридцять вісім грамів? Вот тут, наверное, есть двісті п'ятдесят. Надо же выбрать. Ну, це ж получается тринадцять п'ятдесят, ми заплатимо за двісті п'ятдесят грамів. Интересно, тут є таке? Чи немає?
Отак. Отак. Оце такий зерновий люкс. Так що завітайте в АТБ за зерновим люксом. Хочете ще одну зважу? Та знайдемо ось іще одну. двісті п'ятдесят грам. Отут, мабуть, точно є двісті п'ятдесят грам. Оце й можна Київ хліб брати. Все нормально. двісті двадцять вісім грам. Ну що це таке? Що це таке з зерновим люксом не то пальто? А, там же допустима норма. Зараз мені скажуть, читай, менше можна, більше нельзя. Угу. А ось іще якийсь є хліб, він такий, знаєте, це триста грамів тут, а он, бачите, триста. Мюнхенський, з Мюнхена тринадцять гривень десять копійок. Інтересно, тут триста грамів є? Чи немає тут триста грамів? триста двадцять чотири грама. Бачите, тут все нормально з цим. Тут, да, з Мюнхена, оце мюнхенський, беріть, тут нормально з вагою. Він навіть такий, знаєте, трошки твердуватий, усохся. А то, наверно, это, це з'їсти до сімнадцятого числа. А цей дуже свіжий. І цей до сімнадцятого нуль дев'ятого. М. А що тут є? У мене, от дивіться, двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Може, цілу тоді я таку взяти. Що тут з цим хлібом не так? вісімсот грамів буханочка. Отут, наверное, точно є вісімсот грамів. Надо, наверное, брати цілий. Дивіться, вісімсот двадцять два грама. О, і він не всихається. Такий можна брати хліб. Завітайте в АТБ. Тільки переважуйте всю продукцію. Всю-всю-всю. Інтересно, всихають ті бублики чи не всихають за чи двадцять чотири гривні шістдесят копійок? Ну, якщо хліб всихає, а бублики. Це ж в сухому вигляді, да, їх? триста грамів. Плюс-мінус дев'ять грамів можна. Навірно, тут все нормально. Вон охрана ходить, вже мене це клює. Зараз вони підійдуть. О, бачите, охрана. Я ж не беру нічого, не їм. Дивіться, триста чотири грами. Так що в сухих бубликах з вагою все нормально, а свіжим хлібом ні. Да.
Де тут ще акції? Там ще на консерви були акції. Зараз подивимося, що там за акції на ті консерви. Супер класні консерви, я вам розкажу про них. М'ясо. Це у нас там он графік виділили, вже будуть скоро світло виключати. Ось, бачите? О, дивіться. По сорок шість гривень, тепер по двадцять сім дев'яносто. Залітайте акції. Із яловичини, каша гречана, каша рисова і каша перлова. Гляньте. Все, акція пішла. Так на що було брати по сорок шість гривень, якщо можна по двадцять сім дев'яносто. Ну, я навіть не ризикую брати цю кашу за двадцять сім дев'яносто. Яловичина від своєї лінії дорого. По вісімдесят дев'яносто. Ой, це так. Так, далі, що у нас тут ще є? Ось, зараз я вам ще розкажу про акції. Оця консервку я брала. Дольче, дольче, ось вона. Ось по сорок дев'ять гривень. Я брала по-мексиканськи. Не советую, вона кисла. Одну взяла попробувати по-мексиканськи. Ну, на любителя. Мені вона не дуже сподобалась. Акцій страшне багато. А, мене там ще просили е, випивку показати. Елітну в А Т Б. Ну, я не знаю, чи вона тут елітна, чи не елітна, що тут у нас по горілці, по шампанському. Дивіться, на свято шампанське. По сто двадцять шість гривень, по сто шістдесят чотири Асті. Артемівське по двісті чотирнадцять гривень. А, так, до коньячку. Ось, дивіться, коньяк. Не знаю, скільки тут зірок витримки. Можете зупинити відео і подивитися на ціни. Бачите? Ну, я б не сказала, що це дорого дуже. Ну, я таке не купляю, кажу вам сразу. Ось, дивіться, подарочний коньяк за триста тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Гляньте як. вісім. Що вісім? Щось там вісім.
А для чого ви знімаєте? Добрий день.
В смислі, я коньяк знімаю.
Прямо.
Я не маю права.
Ну да.
А ну покажіть мені закон, що я не маю права зняти бутилку коньяка, скільки вона коштує.
Ну, е, так можете прочитати.
А що, нельзя на телефон знімати?
А для віщо? Ну навіщо?
Ну, для себе знімаю.
Ну навіщо?
Ну, веду блогерську діяльність, розказую про ціни.
Так блогерська діяльність, е,
Мене попросили зняти, скільки коштує в А Т Б коньяк.
ну можете, ну і зачем?
Я от його знімаю. Ну, я ж вам пояснила.
Так ви, ну, зняли і пішли.
Ну, ну.
Не треба мене знімати, будь ласка.
А ви не маєте права, трохи полезно роблю щось.
Е, Не знаю. Що ви. Я ж не знаю, де ви його викладаєте, навіщо ви викладаєте.
А чому не можна показувати, е, от, е, які ціни е, в торговій мережі А Т Б? Чому? Я не маю права цього робити.
Так є для цього сайти, є для цього інформація, є все.
А в мене немає сайту, я хочу прийти і подивитися своїми очима.
Та є у вас все, ви просто ну, не хочете це робити. Ну вам просто по приколу е, це задовбувати.
Ну, давайте я пройдусь там, подивлюсь. Да, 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 да.
І це. Ну, а смысл? Ну смысл?
Добре. Ну, давайте я тут зроблю свою роботу і піду далі, хорошо? Я ж на вам не заважаю робити свою роботу.
Ну, може, і заважаєте.
Ні.
Откуда?
Заважаю?
Ну, откуда ви знаєте?
Ну, ви з чим на даний час займаєтесь?
Я з, ну, з, з вами зараз спілкуюся.
А повинні чим займатися?
Ну, тим, що я повинен. Ну, це одна із праць, яка спілкування, ну да, вирішувати такі питання.
Чим? Спілкуватися зі, зі мною, да? Які?
Ну, от такі, глобального плану.
Ну, визові... давайте визовемо поліцію.
Ну, визивайте, в мене нема просто часу на це, спереч...
Ну. Ну, якщо у вас немає часу, е, закону, закону я не порушила, правильно?
навіть це. Я просто попросив по культурному, по нормальному. Закон, е, да, ну, який?
Не порушила, ні?
Смотря який закон. Ви- Просто ви ж е, викладаєте це все в соцсети.
Да.
А на що? Це вже порушення прав компанії. Ну, компанія ж е, якби,
А на що ви тоді вести свій сайт, страничку, і ви викладуєте? Ви що, порушуєте якийсь закон?
ну, ви перекручуєте всю інформацію.
Ну, ну ви ж, ви, ну ви ж почали за мною говорити.
А одне, коли це с- е, сайт, е, с- ви можете в інтернет-магазині навіть заказати.
Ага. А це я нарушила авторське право на бутилку коньяка?
Та ну откуда я знаю это?
Ви ж не є його виробником, ви його перепродуєте.
Та яка разниця? Ну просто смысл цього.
Ну, давайте ми не будемо з вами споритися.
Так я ж не хочу, я просто, ну от який смысл?
Я чисто принципіально сюди буду приходити і знімати.
Так ви спі- ну правильно, спеціально задовбують.
Ну, от мені, ну, от скоро будуть світло виключати два часа дня.
А зачем смысл? Ну смысл? У вас є якась ді- тема, яка б ви знімали, яка б коректно вела?
Єсть. У мене є моя тема, у мене відкрите ФОП, я плачу налоги.
Яка? Хорошо, яка у вас тема?
Чим така яка вам різниця? Ви працюєте тут, ви получаєте за це зарплату, а я получаю зарплату з того, що я працюю.
Та різниця в тому, що е, повинна якась е, бути полезна ну. От дивіться, у нас є проблема в, в- навіть в Полтавській області.
Це полезно. Чому? А ну, ну, ну.
Ну, е, депутати, все інше, збирання грошей на дрони.
Я ж не політик.
Ну, а яка раз- різниця? Ви можете е, допомагати.
А я вам що, должна показати, до, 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 показати документи, як я допомагаю військовим?
Я не кажу, що треба е, показувати документ. Я просто, ну, якщо ви ведете блог, то це якась конкретна, ну, брати тему і, наприклад, там допомога там.
Ну,
Ага, дивіться, от, ну, приклад.
взяла тему, показала. Дивіться, дивіться, я вам приклад показую. Зайшла я в А Т Б, сняла коньяк, розказала, що та я вам.
Та це коньяк, це і так поймуть это. Я за те, що, наприклад,
Ні, я вам просто показую, що в вашій мережі саме дешеві ціни, і заходьте в А Т Б, скупуйтеся.
хорошо, це это. Ну, це одноразово, це одноразово.
А я ж не можу вам показати. Та яка одноразова? Ви будете м- мене учити, де одноразове, де не одноразове.
Та це одноразово, это. Тим більше, ну, зараз можна все це подивитись, ціни, промоніторити все.
Ну, ну. Так давайте я вам зараз по інтернету покажу, скільки людей цього все показує. І що далі?
А вас от іменно зацепило.
Да. Хорошо, добре.
Ну ви ж не маєте права до мене навіть підходити і трогати мій телефон.
Ма...
Ви не мали права цього робити.
Е, Ви не маєте права теж просто ходити отак і знімати.
Чого я не маю права?
Ну хорошо, от е,
Так а я навіть тут грошей більше оставляю, чим ваша зарплата.
та ніхто не оставляєте ви стільки.
Повірте мені. Не оставляю в торговій мережі.
Ні. Ні. Стільки, скільки заробляють этот, да, ви не, да.
Скільки ваша зарплата, ваша лічна зарплата я не оставляю в торгівельній мережі.
Ні. Ну, якщо ви покажете мені чек або загальний этот,
А якщо ви покажете мені свою зарплату, я вам покажу свій чек.
ні, ви с- почали з того, що ви покажете, а потім уже все інше.
Я вам не казала, що я покажу вам.
Ви казали.
Я сказала, що я оставляю дуже багато коштів в торговій мережі А Т Б.
Ну, ну це добре.
Ну, і я не можу, не маю права зняти ціну е, алкогольного напою.
Ну а навіщо?
Ну, я вам кажу, я веду блогер.
Ну, взагалі, ну, блог, що далі, що далі?
Ну, ну, що далі? Ну, що далі? Ну, от ви ким тут працюєте?
Як, ну, не треба мене знімати.
Ну, ким ви тут? Я вас не знімаю, я вас не показую. Ви не маєте права трогати мій телефон.
Я розумію, ну я ж не это, я працюю заступником керуючого.
Ну, ким ви, ким ви тут працюєте? Хто ви такий? Ну, далі що?
Що далі?
Ну, далі що?
Що, ну, ви працюю, а ви тоді, на що тоді?
Ну, працюєте і що? Ну, а я, а я, а я покупець.
Ви якщо покупець, то ну, люди скупляються.
Ну, і що? Я людей не знімаю. Я не показую тут нікого, я навіть вас не показую. Ну, голос вас буде, голос ваш буде чути.
А навіщо? Я не, не давав на це розрішення. Розумієте ж?
А я вас і не показую в повний рост.
Так а зачем записывать? Що потом.
Чого ви до мене пристали? От скажіть мені, будь ласка.
Ну, потому що ви був случай там е, з м'ясом, і ви викинули його в інтернет.
Ну, далі. З м'ясом. Так він був. Ну і далі.
Навіщо?
А так він же був. Це ж реальна подія, це ж не придумана.
Ну так це ситуація. Да, ну ви не пояснили.
Ну, ваші холодильники не працювали, товар був спорчений.
Дивіться, ви не поя... ви товар испортився не по нашій вині, а із-за того, що виключився світло.
А по чиїй вині? А, і то, що неправильне зберігання, да, товару.
Ну, зберігання це вже нюанс другий, ми це вирішили питання.
Ну, ну вирішили, ну молодці.
Ну, дивіться, я ж не, не сперечаюсь і не вас не пригнічую.
Угу.
Я просто зрозумів, щоб ви зрозуміли, що коли ви знімаєте, ви маєте коментувати.
Пішліть за мною. Пішліть за мною.
Ви просто викинули в інтернет інформацію.
Пішліть за мною, ви ж хочете знати.
Я не за те, я просто конкретно ситуацію.
Пішліть, пішліть, пішліть.
Та не надо.
Ну, ви ж торгова мережа, ви ж повинні це знати.
Ну,
Ну, ви ж це ж хочете знати. Це у вас ваги контрольні?
ну контрольно, да.
Тут вес правильний. Беріть буханку хліба, беріть буханку хліба.
І що?
Подивіться на хліб. Подивіться, що написано на хлібові.
Що там написано?
Який, який, яка повинна бути вага? Яка повинна бути вага хліба?
Ну, яка, яка?
Яка?
Яка має бути вага?
Ну, дивіться.
двісті п'ятдесят грам.
Ложіть, на, ложіть.
А я побачив.
Убирайте. Ну, ви ж хочете все знати.
Далі.
Ну, тут же ж є, е, треба читати, що тут вони пишуть.
Далі. Та там можуть написати вам далі, далі, де?
Що є, е, що є відклонення п'ять відсотків.
Мінус є, а плюса нікого нема.
Плюс-мінус вони пишуть.
Да, плюс-мінус.
Це ж плюс. От е, якраз цей нюанс ви можете, ну, подзвонити Полтава хліб і сказати, що у вас за проблема.
Ну, так я ж за цей нюанс кажу. Ну, в Київ.
Ну, Київ, ну,
Так це ж ви повинні це робити, це не я повинна робити. Ви приймаєте товар, це ваша робота, контролювати, який до вас товар поступає.
ну, ми контролюємо.
Да?
Якщо є розбіжність, е, вага конкретна, ну,
Ну, це я вам показала тільки один мінус цього.
та, ну, мінус.
Це мінус.
Е, дивіться,
Це мінус. Ну, от ви мені скажіть, це мінус?
мінус плюс.
Мінус плюс.
Мінус плюс. Вони самі виробник пише.
Так же, як і з, так же, як і з м'ясом, теж ніхто не винен в цьому, так же з хлібом.
Виробник пише.
І тут, якщо зайти і подивитися на всі недостатки, так же, як зайти і подивитися далі. Ви ж тут, ну, дуже научені і грамотні. Що вам іще показати? Дивіться. Це так повинно бути.
Ну, так воно висипається і акуратно, воно протирається, убирається.
Ну, а що у вас, а що у вас роблять тут працівники?
Е, Розумієте, просто ходить отак розказувати, працюють.
Що у вас роблять тут працівники? Працю... Де?
Ви, якщо не хочете, ну ви устроїтеся, ви працюєте.
Де? Де працюють? <laughs> Ні. Чому я повинна йти працювати в А Т Б?
Так а, за- а навіщо отак розказувати, як людям працювати?
Ну, так що ви ж повинні, ви ж повинні це робити. Ви зважте цукор ваш, там теж недостача повна.
Так люди роблять.
Ви зважте свої крупи, не трогайте мій телефон.
<clears throat> Подожди, просто уберіть. Я просто хочу як людина. Хорошо, ну уберіть.
Не маєте права.
Уберіть, будь ласка. Я дивіться, я, спери...
Я вас не знімаю.
я з вами е...
Ну ви ж хочете показати, що у вас суперторгова мережа.
дивіться, я не кажу.
Ну, не трогайте телефон.
Просто виключіть. Я просто як людина з вами. Я нічого не я вам не роблю. Я просто як людина.
Ну, не трогайте, не трогайте, хорошо.
Хорошо, виключіть, просто виключіть.
Ну, я не знімаю, хорошо, кажіть.
Я не хочу навіть записів, щоб було, будь ласка.
Ну, ні, ну ви ж хочете продовження. Ви ж получили з м'ясом, а тепер хочете мені тут розказувати, що я маю право робити, що я не маю права робити.
Я не хочу про. Я. Дивіться, я просто е, як з людиною поспілкуватися. Не треба записувати, будь ласка.
Не трогайте мій пристрій, я до вас не дотрагуюсь.
Я не хочу. Хорошо, ну це безполезно.
Все? Все? Ви закончили?
Ні, не, не те, що все. Просто як люди, ми спілкуємось і ніхто нікому не робить проблем. Я за це.
Добре.
Тому що, дивіться, на любом там, я просто, вы- ну,
Да. Що ви ще мені покажете? Ну, показуйте, що ще?
я не хочу, чтобы записи были.
Ну, добре.
Я просто как обычный чи- покупатель, споку- ну, и покупатель.
Так ви ж працівник, ви ж не покупець.
Я- без разницы.
Я ж спілкуюсь з вами, я ж не показую тут нікого.
Ну, немає різниці.
Нема різниці.
Я просто не хочу цих записів. Ну не хочу. Ну нащо?
Ну, якщо ви не хочете, я вас не знімаю. По закону, по за...
Я не хочу навіть, щоб ви їх навіть викладували.
Ну, це не має сенсу.
А я не хочу, щоб ви працювали на своїй посаді, на якій ви да- зараз працюєте, і ви не справляєтеся зі своїми обов'язками.
Ну, ви дивіться, ви, ну, не, це не розумієте.
Я не хочу. Ну, ви ж мені сказали, що ви не хочете. А що я хочу? А я цього не хочу.
Я,
Ну, ви мене не розумієте, а я вас не розуміла.
я вас уже зрозумів.
Ви мене зрозуміли?
Я вас вже прекрасно зрозумів.
Ну, все.
Просто ін- дивіться, коли якась інформація доноситься, вона пояснюється.
Угу. Ну, так вся інформація, що донеслася, вся пояснюється.
Розумієте? Що, ну, а, да. Ну ви ж не завжди это.
Ну, правду не всі.
Дивіться, ви су-
А, ви просто не хочете е, чути правду. Ви завжди знайдете, е, як виправди, виправдати себе.
дивіться, я такий же самий покупець, ну, в даний момент працюю.
Ні, ви працівник. Ви працівник.
Ну, приходжу в мережу в любу, в любу, не тільки от.
Ну, ну і що?
І так же само можу придиратись до всіх моментів. Надивитись різні передачі і потім казати, а, та тут не так, тут не так.
Угу.
Ну ви ж не, не, не працювали, е, не були на місці цих людей.
Так воно дійсно не так.
Ви не знаєте нюансів.
Ну, дивіться, я ж не лі...
На кожній продукції є всі маркировка, вся ця.
Угу. Ну, пояснюйте ж.
Де що, чого не вистачає, що, як має бути.
Де, що, чого?
Ну, якщо щось якесь є відклонення, ну, отклонення, ну, там все это высчитывается и все.
Ну, пояснюйте. Ви висчитуєте це все.
Ну, если надо, высчитываем, если есть некорректные моменты. Ну, при, будет приходить э, представитель Полтавы Киевхлеб, я ей це зауваження скажу.
Да. Да. Ну, робіть. Ви не робите цього.
Ну, ми, ро- ми,
Ви вже не робите ціле літо, не робите цього.
дивіться,
Ви знали, що я приходжу три місяці сюди, і я це показую. В другому, в чорному А Т Б все виправили, і там такого вже немає.
ну ніхто,
А у вас постійно.
так це ж, е, дивіться, так це має бути дивитись в Київхліб, це їхня проблема е, стосується.
Постійно є недостатки. Постійно, постійно. Ну, ну. Так а ви тоді ж чим займаєтеся? Ви повинні сказати Київ хліб. Якби я вам не показала на, на цей недостаток, ви б не, навіть і не відреагували.
Ну, відреагували.
Ну, уже відреагували. А мухи ось у вас літають, у вас тут їх куча.
Мухи. Мухи теж це, це не порчений товар.
Мухи, мухи, значить, порчений товар. Йдіть сюди ще, а на оце чого ви не реагуєте? А нема. У вас десь тут салат в горщику є?
Вбиваю.
Буває? А ви дивились, там горщик є?
Да. Есть.
Точно? Ви в цьому впевнені?
Ну, був. Да.
Так. Дивіться, зні- знижечки в нас йдуть на вафлі Рошен чудові, тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Можете купити з різними смаками. З кокосом, з горішком і шоколадні. Дивіться, от шоколадочка йде зі знижечкою, з горішками.
тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок, а з карткою А Т Б тридцять сім дев'яносто один. Завітайте. Непоганий, кстати, чорний шоколад. Що в нас тут іще? Рошен по шістдесят п'ять дев'яносто шоколадочки. І молочні по п'ятдесят одна дев'яносто. В магазині Рошен вони по тридцять вісім гривень з копійками. Я вчора там була і все це все бачила. Так, Міленіум іде по акції, був по сімдесят чотири дев'яносто. Дивіться, тут акція тридцять сім відсотків. Це сімдесят чотири, це без акції, а от іде акція. тридцять сім відсотків знижки, сорок п'ять гривень п'ятдесят копійок. Так що налітайте, з горішками дуже смачний шоколад від Міленіум. М-м, сто грам плиточка. Смачно. А мілка дорого поки. Ну нічого, скоро і на мілку будуть акції. Я думаю, день-два і мілка в нас буде по акції. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, тисніть на колокольчик. Так, дивимося, от акція йде на українська класична горілочка вісімдесят дев'ять гривень сорок копійок. Бачите оціни. Ну, зубровочка йде ще по акції сто шістдесят гривень дев'яносто копійок. Це якась дорога, хоч триста дев'ять дев'яносто або з карткою А Т Б двадцять двісті дев'яносто чотири гривні сорок копійок. Ммм, знижечка на алкогольні напої. Дивіться. Тайна знахарки. Та, тайна знахарки. Бальзам з акції сто вісімнадцять гривень дев'яносто копійок. Налітайте та покупайте. Це теж лікуючий бальзам по сто дев'яносто п'ять гривень. Альтмейстер сто дев'яносто п'ять гривень дев'яносто копійок. От він, бачите, який. Так, і зі знижкою йде Джек Деніел. п'ятсот п'ятдесят вісім гривень п'ятдесят копійок. О, прилетіли. Ну нічого, вони зараз переключать тут на этот, на генератор, і все в них буде працювати. Дякую, хто... Дякую всім за увагу, хто був на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Що нам з холодильниками, а? Зараз мене ще й тут прогонять.
Чого вони не працюють? Зараз камеру пройду на касу, будь ласка. Часто просять всіх вийти. Та це я на годину виключила чи на дві, по-моєму, там треба поде подивитися. Оце отак. Все. На касу, будь ласка. Ви в нас всіх виганяєте? Поки світ не включать, треба проходити на касу.